Я всіх вітаю, приїхав на дикий пляж. Сьогодні будемо ловити кефаль. Ось моя наживка, це лиманський неріз. Кидаю на рушничок, щоб лишня волога. Ось снасть, яку я використовую. Це такий поплавець зелений. Різного кольору вони бувають, червоні, але от на кефаль потрібен зелений. Різного, різного відтінків. І ось такий гачок самопідсівом. Кефаль дуже дурна риба, вона часто сходить. І зараз покажу, розпутаю. Повідці у мене невеликі, там сантиметри три і два повідця. Це у мене дві палички три шістдесят. Кидаю, ну, метр, кидаю метрів сімдесят-вісімдесят до ста. Ну, але чесно. Ну що, я закинув дві палички, два фідера то мої, лівий то Сашин. Там і там шістдесят-сімдесят грам груз. Дочекався я такі кефалі. О! Що, перш? Тільки закинув, щоб камеру не встиг. Дивіться, яка красуня. Яка красуня. Кефаль таки є. В той день у мене ще було одне клювання, але я не реалізував ту кефальку, не дотягнув. В інший день ми вирішили поїхати в інше місце і половити там кефальку. А якщо не буде, просто будемо впиратися у ставріду.
Так, кефалі немає. Зараз будемо думати. Може, на ставрідку перейду. Лунки немає. Є легенький фідерок. Катушечку легеньку. Sirius двохтисячний. Як і в минулий раз. Я думаю, такий самодур. Груз невеликий. Сім гачків. Сам в'язав. Щик. Одна ставрідка. Чи фірінка? Фірін. Набилась. Зараз, якщо вітер трішки заспокоїться, розмажемо рибку. Трішки фрикціон попустити. Що тут у Саші? Раз, два, три. Ух, які!
Ой, ушла.
Ой-ой.
Ой.
У мене одна. Одна. Ну, в одне відро складаємо. Декілька.
О,
Ну, нижня нормально, верхня ні.
ясно, я понял. Что? Ты победила, я понял. Хорошо.
Уху-ху.
Что это, папа Ферин?
Фірін.
Ага.
Це діда Фірін.
Саша підібрав ключик, я спочатку кидав там грам десять, я нічого не ловив. Люди там справа зліва кидали більше грузи, там грам тридцять-сорок, вони теж нічого не ловили. А от Саша підібрав ключик, він кидає вісімнадцять грам, і от цієї ваги от прям вистачить, щоб вона трішки гналась за самодуром, але він не падав дуже швидко. Невеличка. Зовсім. Зараз прямо тут на морі приготую ставрідку, посмажимо, поїмо, ну і продовжимо нашу рибалку. Крабиком поїсти.
Это как ты так почистил? За жабры берешь? Ты что, живой? Господи, я мутный смотрю. Понятно. Буду знать.
Зараз в пакетик, туди ставрідку запанірую, трішки присолю, муку трішки присолити.
Ну, правда.
Аж настрій піднявся. З помідоркою.
М-м. Кайф. Свежо. М-м.
А люди ставрідку ловлять, а ми їмо. Поїли, сил набрались. Тепер можна знову ловити.
О, смотри, как ветер поднялся. Ага, там же.
Є ставрідка.
М-м. Серый, зашло капец. В сухую землю.
Є ставрідка.
Приятный размер, очень приятный в руке подержать.
О, вкусняха, анчуха.
Что, две? О, ничего, ништяк.
Анчоус, це добре.
Только селедки нет в этом году. О,
Прям тут.
Его типа тянуть его, да? Угу. Пішов серый.
Щось. Бичок. Бичок сьогодні нам не потрібен.
Ой, не перебросил, надеюсь, сюда.
О, іде до нас анчоуси. Да, два анчоуса. Анчоуси.
Ну, у меня ленточка была. Ушла, третья. Кого?
Угу.
Классно. Сейчас такие два коня залетели.
О, да, два анчоуси. И сразу.
А тут мене спіймав сусід.
Ага. Зараз анчоус. Чи багато ставріди буде? Чи багато анчоуса? Ой.
Ух ты, тюлени какие. Сверху надо. Очень приятно.
Оп. О. Ого. Тяжелая арта.
О, хорошая.
Сьогодні якось так, це пів мою голову, половина у Саші. Якось так. Ще посмажили трішки.
Дякую всім за перегляд. На цьому завершую рибалку. Всім до скорої зустрічі.